У комірці B два пишемо прізвище та ім'я. Та заповнюємо стовпець прізвищами та іменами семи людей. Це не обов'язково мають бути ваші однокласники. Далі у комірках C два, D два, E два, F два пишемо дати проведення уроків. Та змінимо формат даних. Обираємо формат числа, дата. Далі об'єднуємо комірки з діапазону C один, G один та вписуємо дата проведення уроку. Далі в комірці H два пишемо тематична. В наступній комірці буде мінімальна оцінка, в наступній максимальна. Змінимо орієнтацію тексту в другому рядку угору. Для цього виділяємо необхідний діапазон комірок, включаючи тематичну оцінку. Після чого змінюємо орієнтацію тексту на дев'яносто градусів угору. Також для зручності роботи можемо змінити ширину стовпців. Додамо межі до таблиці. Для цього виділяємо необхідний діапазон та робимо усі межі. Додамо заливку деяким стовпцям. Тепер необхідно заповнити таблицю оцінками. Оскільки тематична оцінка – це середнє арифметичне усіх оцінок, зроблених протягом теми, нам потрібно скористатися функцією, яка допоможе нам знайти середнє арифметичне. Для цього обираємо комірку, в якій ми хочемо використати функцію, та потрібно додати статистичну функцію average.
І обираємо діапазон, з якого ми будемо обчислити середнє арифметичне. Далі, для того, щоб скористатися автозаповненням, протягуємо до кінця стовпця, затискаємо пальцем та обираємо автозаповнення. Для того, щоб визначити мінімальну оцінку, зароблену протягом теми, потрібно скористатися статистичною функцією мінімум. Також обираємо діапазон та скористаємося автозаповненням. Аналогічно скористаємося функцією максимум для знаходження найбільшої оцінки. Далі, оскільки у нас у стовпці тематична оцінка, оцінка може бути дробовим числом, нам потрібно округлити її до цілого. Для цього обираємо необхідний нам діапазон клітинок, після чого змінюємо формат клітинки та змінюємо десяткові знаки до нуля. Вітаю, завдання виконано. А для тих, хто був уважним і правильно порахував, скільки разів на уроці з'являвся зайчик, є можливість отримати додатковий бал за виконання роботи.